Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземне уклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обілюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, та й прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченка і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй. Поглядай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею розквітне коло шиб.